Чи можна отримати відстрочку від мобілізації по пошті, використовуючи позовну заяву через суд? Що це таке? Коли ми кажемо, що в деяких ТЦК, зокрема в Одесі, ТЦК принципово не розглядає заяву про відстрочки поштою, хоча це суперечить по суті чинному законодавству України, то ми можемо подати позовну заяву адміністративну про зобов'язання розглянути відповідну заяву у встановлений строк. І чи працює це на практиці і до чого ви фактично дійдете? Так, ми можемо отримати рішення суду про зобов'язання розглянути відповідну заяву і прийняти по ній рішення. Але середня тривалість розгляду справи в суді, ми кажемо, в таких справах нескладних від 60 днів. І плюс 30 днів на набрання рішенням законної сили, тобто фактично 90 днів. І при цьому ми маємо казати про те, що якщо навіть ви швидко подаєте в перший день нового строку для продовження відстрочки, то ми можемо отримати рішення суду вже на наступний термін, так? Тому що продовження відстрочки відбувається кожні 3 місяці. І таким чином ТЦК буде розглядати заяву за попередній період часу. Скоріш за все, фізично на практиці ви не отримаєте відстрочку наперед, ви будете її отримувати лише за попередній період часу. Але подання позовної заяви про примусовий, так би мовити, розгляд заяви на відстрочку, поданої по пошті, має на меті, по-перше, щоб ТЦК сплачували судові витрати. Так, ви маєте розуміти, що судовий розгляд – це і витрати, це судовий збір, витрати на правничу допомогу тощо. В такому випадку ТЦК буде зобов'язано їх компенсувати. І після двох, трьох, чотирьох таких судових справ стосовно однієї людини, а можливо багато людей звернуться до суду, фактично це буде великі кошти, які не зможуть пройти повз ТЦК. І фактично це може змусити їх в майбутньому розглядати своєчасно зазначені справи для того, щоб не доводити справу до суду. І по-друге, ви все ж таки будете мати юридичне підтвердження того, що ви маєте відстрочку. І теоретично можливо, що на наступний раз після такого рішення вже ваша заява буде розглянута. Це не дає 100% гарантії, що вам будуть постійно розглядати вашу заяву своєчасно по пошті, але все ж таки це вагомий важель для того, щоб спонукати ТЦК розглядати заяви по пошті. Отже, якщо вам потрібна з цим допомога, пишіть і знайте, захищайте свої права.